Привіт, малята! Я рада вас бачити знову сьогодні на музичному занятті. Ми сьогодні з вами будемо співати голосні звуки, будемо з вами слухати музику і побачимо, хто ж до нас сьогодні завітав в гості і для чого. Але для початку, як завжди, ми з вами привітаємося. Приготуйте, будь ласка, свої ручки, ми з ними будемо. Вони будуть допомагати нам вітатися. Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт! Які ми молодці! І пальчики у нас згадали нашу пісню, і ми з вами її пригадали. Молодці! Але сьогодні ми з вами будемо слухати музику і співати голосні звуки. Спочатку будемо співати голосні звуки. А для чого нам їх співати? Для чого? Я вам розкажу. Для того, щоб ми з вами мали гарну артикуляцію, потім чітко вимовляли слова, а також були з вами здоровими, тому що спів голосних звуків є одним з інструментів профілактики респіраторних захворювань. Тому ми з вами разом будемо співати голосні звуки. Сьогодні будемо співати лише три голосні звуки. А, А, О, У. І будемо вчитися з вами намагатися співати так, щоб змінювалася лише позиція губ. А позиція щелепи залишалася в тій позиції, яка вона є. А, О, У, У, О, А. Бачите? Намагаємося робити так, щоб наша щелепа не рухалася, а рухалися тільки губи. Для цього можна не дуже широко відкривати рот, тоді у нас щелепа залишиться на тому ж місці, де була. Наприклад, дивіться, А, О, У, У, О, А, А, О, У, У, О, А. У, А, У, О. Бачите, як цікаво. І ми з вами таким чином будемо дуже гарно розмовляти. Спробуємо, так? Спочатку заспіваємо всі голосні звуки, а потім будемо співати по два, а потім будемо співати по три звуки. Не забуваємо брати дихання носиком. А, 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 А. О, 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 О. У, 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 У. У, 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 У. О, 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 О. А, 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 А. Молодці. Співаємо А, У. А, У. А, У, А, У, А. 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 А, О співаємо з вами зараз. Заспіваємо А і О. Дивіться, О потрібно широко губи розставити, щелепу відкрити, губки вперед, так, щоб пальчики провалювались. О, А, О, А, О, А. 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 Молодці. А зараз будемо співати У, О, У, О, У, О, У, О. Бачите, рухаються тільки губи. У, О, У, О, У. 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 Молодці. А зараз спробуємо заспівати три звуки. А, О, У. А потім навпаки У, О, А. А, О, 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 У, О, А. Молодці. Зараз спробуємо заспівати з вами в такому порядку, як У, А, О. У, А, О, У, А. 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 Молодці, поплещемо собі. Ви дуже-дуже молодці. Гарно співали всі голосні. Молодці. Цікаво, хто ж до нас прийшов в гості? А от не знаю, давайте послухаємо музику. Може, ви відгадаєте? Може, ви знаєте, хто до нас прийшов в гості? Послухаємо.
Ну що, здогадалися? Хто може до нас прийти в гості? І не один гость прийшов, а декілька. Давайте послухаємо ще раз. Скільки гостей прийшло до нас? Перший гість, другий гість, третій гість, четвертий гість. Скільки всього гостей до нас прийде? Правильно, 4. Цікаво, що це такі за гості? Я вам по секрету розкажу, що це гноми. Дивіться, ось такий гном прийшов. Його називають ранок. Ось такий до нас прийшов гість. Його називають обід. Ось такий до нас прийшов гість. Його називають полуденок. Гноми, а де ж четвертий гість? Де наш четвертий брат? Вечір. Де він? Де він? Немає. Спить, він ще не, він не прокидається. Четвертий гість у нас десь заблукав, спить. Ранок вже прокинувся.
День прокинувся, вечір прокинувся, а ніч спить. Отакі цікаві гноми. Давайте послухаємо ще раз музику, ще раз музику. І послухаємо, де у нас був ранок, де у нас був день, де у нас був вечір, а де у нас була ніч. Ну, ви ж наступного разу візьміть, будь ласка, з собою братика ніч. Не може? А чому він не може до нас? Бо вночі треба спати. Розумієте? Тому до нас четвертий брат сьогодні не прийшов. Але ми з вами дуже-дуже уважно ще раз послухаємо музику. Ранок, обід, день, полуденок, вечір. Так, так назву. Ніч, спить. Десь подівся, десь спить, не прийшов. Отакі у нас веселі гноми. Вранці ми що робимо? Правильно, прокидаємось. В обід або в день що робимо? Правильно, граємось, малюємо, стрибаємо. У нас активне життя. А ввечері або в полуденок що робимо? Правильно, граємося вже більш тихіші ігри, граємося, готуємося до ночі. А вночі що робимо? Правильно, спимо. Які ми з вами молодці? Ми з вами сьогодні познайомилися з чотирма гномами. Ранок, день, вечір, ніч. І дуже цікаву нам музику написав Роулі саме про цих гномів, які прокидаються відповідно до своєї частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Давайте ще раз послухаємо. Ранок, день, Вечір. І ніч. Спить. Отакий у нас був музичний твір, який називався "У гномів". І гноми мали чотири частини доби: ранок, день, вечір і ніч. Ми з вами сьогодні молодці. Ми дуже гарно з вами попрацювали. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я вам кажу до побачення. Приходьте, будь ласка, в четвер. В четвер ми будемо співати наступні три голосні звуки, і на нас чекають дуже веселе і цікаве заняття. До побачення! І ми з вами прощаємося так, як ми з вами прощалися в квітні місяці. До побачення! Ще раз. До побачення! Ще раз. До побачення! До побачення! І малята, і дорослі, буду на вас чекати в четвер. Гарного дня!